Ви отримуєте 5 легендарних стардропів, просто будучи добрими. Використовуєте лайк, і всі будуть винагороджені. Гравці більше не будуть токсичними. Давайте покажемо, як треба. Мамо, я зробив це, я поставив лайк. Я не можу в це повірити, він був прямо переді мною, і він використав лайк. Це було неймовірно. Лайк для Бравлу – це нова подія спільноти в Бравл Старс. Просто використовуй палець вгору. Кожний використаний лайк додається до шкали. І коли ви наберете 10 мільярдів лайків, кожен отримує 5 легендарних стардропів. Поставите дізлайк – отримаєте нічого. Якщо ви ніколи не були добрими до інших, то ось як це робиться. Зайдіть до бійця і потім перейдіть до значків гравця. Виберіть лайк і потім використовуйте його в матчах. Після перших трьох нагород наступними будуть легендарні стардропи. Але цього разу це працює трохи по-іншому. Стардропи будуть зараховуватися, але ви зможете їх всіх отримати тільки після завершення події. Перші три нагороди – це подвоювачі. Подвійні щоденні стардропи, що почнуться одразу після цього відео. Подвоювач досвіду за 100 мільйонів лайків. Подвоювач майстерності за 200 мільйонів лайків. І в результаті за 500 мільйонів лайків ви отримаєте 5 легендарних стардропів. Це найважча мета, яку ми коли-небудь ставили, тому всі полягаються на ваш позитив. Якщо ви та людина, яка ставить дізлайки тімейту, який не зміг сам виграти проти трьох, не засмучуйте Дрю, ставте лайки. Якщо ми поширюємо позитив, то давайте розіграємо 1 мільйон гемів. Добре. Щоб взяти участь, вам потрібно показати нам найпозитивніший момент з вашої гри. Опублікуйте та поставте ці два хештеги. Лайк може бути великою мотивацією після поганої гри або хорошим повідомленням до твого друга. Будь-що хороше рахується. Ми оберемо 10 переможців після закінчення події 20 червня. Якщо ви хороша людина, ви можете розділити нагороду з другом. Подія «Лайки для Бравл Старс» починається зараз і закінчується через 10 днів 20 червня. Так що ідіть і будьте добрими до інших. А ви не забувайте, що в мене є телеграм-канал та тікток, тому підписуйтесь, якщо вам подобається мій контент.